Фу, і ось ми майже годину вже йдемо. Лізем. От, Федя сказав п'ятдесят дві хвилини.
А, ну тут
Це Ігор, який без тренувок, йому вже смалець очі залив. І Федя, який два рази в тиждень два кілометри плаває.
А, сила.
Дихає взагалі через раз. І озеро величезне. Спрей Лейк. Так що велика сила тренер... тренування.
Короче, сало сила, а спорт могила. Ми по дорозі на Sparrowhawk піднімаємося. Як вам сьогодні, пан, пане Євген?
Дуже добре, але вітер трохи холодний. Дує, блін, прямо в душ.
Дядя Федя, як вам сьогодні йдеться?
Nice, nice. Еще мы тогда Жене по жаре
Так, у нас сьогодні міжнародна, між всеукраїнська експедиція. От дядя Федя з Харкова, Євген з Івано-Франківська, от дядя Ігор. Так, Spray Lakes. Ми знаходимося на гребні. Дядя Федя з Харкова. Так. І наша дорога, на жаль, сьогодні хмари зверху. Так що нам прийдеться
Там скажи, що квіти, поляна.
мити. А, так, і ми там побачили такі поляну з дуже красивих рожевих квіток. Ми навіть не знаємо, як вони називаються. Я думаю, що рододендрони. І ось гори димлять.
Так, ми продовжуємо підніматися на Sparrowhawk Peak.
Как ты его нашел?
На карті в мене триста.
А, то Євген знайшов на карті. Ну.
Не, ну кто предложил первый?
Ну я йому ще рік назад десь чи два пропонував.
Да.
Да?
А він потім дзвонить, каже, йдемо сюди. Ну, йдемо.
А я описание прочитал, черти шо.
Та там.
Это вообще.
Я подивився, що easy, і подивився, що на карті є стежка, то значить проблем ніяких не буде.
Скальний пояс, озера.
Все равно он, он с палочками так вверх.
Ну, похоже, що, що дві дами.
Ну, видно,
Тут от таке чудове поле.
же ну, там где-то есть такая, наверное, полочка, да?
Напевно, так. Ну, як easy, то easy, там нічого складного не має бути.
Ну, тут сам физически.
Ну, як вам сьогодні йдеться?
Какая высота?
Та йдеться взагалі чудово, вон дивлюся, поля квітів ростуть. Може, то опіумний мак?
<laughs> Боже.
Я Жене говорю, нас давай вот это Sparrow, давай, кончаем и под ним собирать.
Так, збирати квіти. Нарвем, засушимо, на цілу зиму буде.
Конечно, а то
Так, ми продовжуємо наше сходження на Sparrowhawk. Е, тут вже туман. Ми обійшли якраз вершину проміжну. Тут вирішили зробити такий обід. Всюди туман. Ось наша їда. І наверху там чути голоси. Хтось іде, не, не, невідомо куди, вверх чи вниз. Так, зах...
буфет у вас тут.
заходьте на нашу барну стойку. <laughs> Ось у нас є барна стойка.
Чем тут у вас в Canada кормят, Жень?
Стійка.
В Canada ковбасою докторською.
Та в нас тут, як Путін ввів санкції, то їсти стало дуже багато.
О, вже туман, сніг, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят висота. Сьогодні шістнадцяте серпня. От він і сніг, адаптований. Привик до гарячої температури. Так, там в тумані хтось є. Окей. Так, ось ми досягнули вершини Sparrowhawk. Цей. В Бандері. О, чекай, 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 а прапор, йолки-палки. О. Значить, бандерівці з Калгарі досягнули вершини, вершини Sparrowhawk висотою три тисячі сто шістдесят плюс-мінус, мабуть, метрів. Сьогодні субота, шістнадцяте, шістнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятий рік. У нас трошки туман. Ось ми там туди заходити не бажано, там можна впасти і дуже довго летіти. Але дуже... Ага. Ага. Так, е, ну як вам сьогодні йшлося, пан, панство?
Чудово! Чудово, ми далеко вилізли і не знаємо де.
А, окей. Окей. Якось дійшли. Прапор понесли, все окей. Ну, добре. Так, ми йдемо вниз. Туман. Це наша стежка. Ми думаємо, що ми йдемо правильно.
А тут у нас стежка.
Ну, якщо б ми йшли неправильно, то ми б думали, що ми йшли неправильно, ми б змінили маршрут. Ну, оскільки ми думаємо, що ми йдемо правильно.
Окей. Так, спереді йде Євген. Значить, зверху туман, ззаді йде Федя. І все окей.
Вниз не вверх. На, поговори.
Тут є антенна, сонячна батарея. Така собі. О, сніг, то ми з того боку обійшли. Я, ми, ми з того боку обійшли, ми це не бачимо. О, nice, сонячна батарея. Cool, да, це cool. Ми продовжуємо спуск з вершини Sparrowhawk. Туман трошки розвіявся. Ось там видно Spring Lake. Так, наш шлях веде на перевал, де ми будемо мати заслужений обід. Тут таке красиве озеро, чи то резервуар, як воно називається. Це воно йде туди далі. Дорога. І вже перевал має бути близько.
<clears throat> Так, то місце, де ми сьогодні снідали, чи то обідали. Туман піднявся і тепер трошки краще видно. Навіть Федю видно, який хоче щось фотографувати. А це такий жандарм, на який би ми залізли, то би мусили два дюльфери зробити, якби йшли з того боку. Ну і на другий бік вид гори.
О,
Хмари далі висять, але вище. А тут Ігор прийшов.
Добрий день, пане Євген.
Добрий день, пане Ігор. І вон хмари прямо над нами.
Так, ми повертаємося.
Але ми вже з них вийшли і нам вже все одно.
Ми були там, там нічого не було видно, і ми мали наш магічний кристал, і ми дивилися,
Та, магічний кристал показав, куди нам йти.
де ми знаходимося.
Все нам розказав. І навіть висоту сказав.
Ну що, ми повертаємося назад, і ось ми підходимо до так званого перевалу, ми, ми не знаємо його назву.
До місця нашого сніданку чи обіду.
Так, ми тут будемо снідати. І там є озеро, яке тягнеться сюди, а потім тягнеться аж туди. Що досить незвично. О, якась та тваринка бігає. Я не знаю, хто тут бігає. Є. Є. Це схили вершини Sparrowhawk. Ну, туман, туман там. Туман трошки піднявся, може метрів на сто, ну не більше. Ось ми прийшли на поле чудес, де росте багато квітів. Ось так воно виглядає. Така пляма. Тут прямо під скалами. Неймовірно. Такі квіти.
Як їх багато, неймовірно.
Та і вони, як їх багато, вони ось так виглядають.
Ніби Іван Чай, по-моєму, воно називається.
Ну, здорово. Йдемо вниз.
А ну, в долину цю глянемо.
Може, там якісь водопади є, а ми не знаємо.
Так, ми прийшли ось звідти. Подивилися на ось ці квітки. Там дуже багато бджолів і вони всі гудуть. Це є озеро.
Федя, ти мене не знімай. <laughs>
Що, завтра? Так, нам ще треба пройти той лісок, який тільки-тільки з'явився, і за ним вже стоянка.
Це озеро зняв велике.
Озеро, ось яке воно велике. Гори в хмарах, там ще сніжок є. Так, сьогодні шістнадцяте серпня. Так що ми йдемо далі по хребту в умовах високогір'я.